Минулого тижня у Горішніх Плавнях побував Вольфрам Куоні, голова ради директорів швейцарської компанії Ferrexpo A G, яка володіє ста відсотками акцій Полтавського Г З К. Під час свого візиту на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат Вольфрам Куоні відвідав дробарно-збагачувальну фабрику і цех виробництва окатків. Затим зустрівся із очільниками структурних підрозділів, а також працівниками і працівницями Полтавського, Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів.
So you ask uh, yourselves certainly, uh, what is the board doing?
Ви самі, мабуть, ставите собі питання, а що Рада директорів робить зараз? З початку повномасштабної війни в Україні це вже мій сьомий візит.
Um, this is my seventh visit uh, to Ukraine.
Під час подібних візитів ми робимо все можливе для підвищення обізнаності щодо ситуації і стану справ у компанії серед представників органів влади, дипломатичних кіл та бізнес-асоціацій.
Meet ministers, we meet uh, people from the presidential office, we meet ambassadors and business associations.
Ми пояснюємо, що Феррекспо – публічна компанія, що наші акції торгуються на лондонській фондовій біржі, що ми інвестували в Україну з дві тисячі сьомого року понад три мільярди триста мільйонів доларів США, що ми є великими платниками податків, створюємо три відсотки українського експорту, двадцять відсотків В В П Полтавщини.
Well, first of all, we, we talk about the uh, Ferrexpo story. We all know it, uh, the three point three billion of investments made since I P O two thousand seven, the one point three billion in royalties and taxes paid since I P O, the uh, jobs we create in the uh, Poltava.
Феррекспо знаходиться під пильною увагою міжнародної бізнес-спільноти. І, звичайно, ми розповідаємо про вас, які в таких важких умовах працюють і намагаються тримати на плаву наше підприємство.
And then, of course, we talk about you, uh, how you under incredibly difficult circumstances.
Тривалий тиск на підприємства компанії «Феррекспо» з боку правоохоронних органів є щонайменше три карні справи щодо топ-менеджменту українських активів «Феррекспо» неминуче наносять великий удар по інвестиційній привабливості України, вважає Вольфрам Куоні.
And it's no longer just us who are uh, raising these issues, but many other companies are facing similar issues.
І це не тільки ми піднімаємо це питання. Багато інших українських компаній стикаються з аналогічними проблемами. Саме тому міжнародні інвестори кажуть, що Україна поки не може очікувати від них прямих іноземних інвестицій, коли вона не дотримується правил з тими, хто вже в Україні працює.
And the uh, patience of the international partners of the government, which are committed to continue supporting the country, is decreasing.
Вольфрам Куоні запевнив, що Рада директорів намагається зробити все від неї залежне, аби «Феррекспо» вистояла у нелегких умовах праці в часи воєнного стану, судових перипетій навколо «Феррекспо» й арештів майна компанії із порушенням норм чинного українського законодавства. Й завдячує трудовому колективу всіх підприємств компанії за стійкість і віддану роботу.
We're fully aware that for every single one of you and your families, the situation is incredibly difficult.
Ми розуміємо, що для кожного з вас та ваших сімей ситуація дуже важка, але ми всі маємо робити все можливе у межах наших повноважень. Ми абсолютно впевнені, що ми сильні і що ми вистоїмо.
Everybody should do what he or she can do in her and his uh, area, which uh, people will say that it was uh, this generation which uh, put Ukraine irreversibly on The European map.
Фінансово нам важко, але ми зберігаємо позиції. Ви є тим поколінням, про яке говоритимуть, що це люди, які поставили Україну на європейські рейки.
Голова правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктор Лотоус додав.
Я хотів би десь, може, повторити те, що сказав Вольфрам, щоб ви розуміли, ми не одні. Ми не одні. Так, ми знаходимося десь, можна сказати, на етапі боротьби, боротьби несправедливістю. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, так, в нашій компанії, компанії Ferrexpo, кожен виконує свою роботу професійно, згідно своїх обов'язків і повноважень. І це стосується і керівників компанії Ferrexpo, ті, які люди, які, як я кажу, живуть за кордоном і виконують свою роботу за кордоном, тому що компанія Ferrexpo – це міжнародна компанія. Це стосується і членів ради директорів компанії Ferrexpo A G і Ferrexpo P L C, тому що ми публічна компанія, акції, які котуються на Лондонської фондової біржі. Тому ми не покинуті. Не покинуті, і це вселяє мені, дає мені е, впевненість, що ми вийдемо з чистою з такої непростої для нас е, ситуації.
Феррекспо продовжує підтримувати Україну під час війни. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року компанія спрямувала на підтримку України понад дев'ятсот сорок шість мільйонів гривень для реалізації більше сімдесяти гуманітарних ініціатив. Згідно із відповідним рейтингом видання New Voice, Ferrexpo увійшла до переліку п'ятнадцяти компаній, які надали найбільший обсяг гуманітарної допомоги Україні та українцям.